Вітаю всіх на своєму каналі. Я не знаю, як я виглядаю. Так, Льоша заведеться чи ні? Завівся. Ні, не завівся. Відпустив хлопчика. М, Вибачте, торможу. Восьма вечора. Четвертий день в путі. Неділя, понеділок, вівторок, сьогодні середа, да? Навіть не знаю. Дуже-дуже втомлений, але задоволений собою. Зараз покажу, що було по дню, як воно було, які проблеми, ну і все таке. Так, ми працюємо, в нас все вийшло, все чудово. Після вчорашнього відео прислухався, мотузку поміняв просто на цепок. Це бег дуже великий, ми вирішили великі беги. Е, ну, сюди тонна влазить. Отак воно. Зараз будемо пускати, зніму. Тут воно отак, а тут воно отак. Е, це перший раз, то треба там деякі нюансики. Треба, завтра буде кукурудза. Я зроблю інакше. три тисячі шістсот, три з половиною тонни. Е, працює. Нехай працює, ми поки що дробарку позапускаємо. Ну, як і планували. Е, воно собі, ми собі. Олексій поїхав лопату, пригнався, привіз. Треба підкидати, вже два рази підкидав. Е, треба борти побільше, і тоді трактор, сьогодні трактором привозили, не зілком, під'їде ближче і більше на стіну вивалить. Завтра будемо кукурудзу приймати. Так, людоньки, ми працюємо. Е, зараз пробуємо маленький бег. Е, отак його підв'язав. Коротше, працюємо. Е, що зробив? Е, зробив замір.
За хвилину сім сімсот. Ну, вісім кілограм. Оце вісім кілограм відро дванадцятилітрове за хвилину. Ну, така манюнька, працює собі. Ми працюємо тут, один одному не мішаємо. А, <laughs> до мене людина тільки що приїхала з Берислава, з Херсонщини, проїхала, блін, капець, двісті кілометрів, щоб поспілкуватись за курей, отримати консультацію. Ну, це щось неймовірне. Ну, коротше, колись розповім. Привіз з Херсонщини кукурудзу. Це херсонська кукурудза. А, велике дякую. Прям червона-червона. Каже, вона без віялки, да вона ідеальна. Ну, це капець. А, Льоша під'єднав, Олексій. Попробував. А, дана дробарка без решета. Ідеально. Без решета мій помол. Навіть тут зернятка пролетіла. Гляньте, прям порозкалувала її на кусочки. Так, зараз будемо потрошку робити перший заміс. Продуктивна курка на двісті кілограм. На двісті кіло. Так, зараз будемо ще пшеницю. Вмикаємо, перебиваємо. Колись зробимо таймінг, за скільки вона б'є без решета ця дробарочка. Так, ми працюємо. Так, це в нас макуха пішла. Соняшникова, соєва. Так, це шосте березня, вже вечір. Е, перша продуктивна курка виходить. Майже все автоматизовано, майже. Це у нас на нову пошту. Я на нову пошту роблю, ну, по тридцять кілограм можу робити. Не, це не Укрпошта.
Ну, отак воно. Тихоходний. Треба якийсь гачок, щоб я мішечок фіксу- фіксував. Так, зараз буде тридцять, опа, на двісті грам. Ну, виходить, от черпак на двісті грам промахує. Навіть такий тихоходний. І то, так, є тридцять кіло. Ну, а тут он круте. Вже я відібрав, мабуть, більше половини. Ну да, тут осталось понти. Е, перший, перший заміс. двісті кіло продуктивної курки. Подивився, що, ну, коротше, можна, можна триста. триста, тому що він наполовину був пустий. Кормозмішувач виходить на півкуба. Но так як це продуктивна курка, е, там багато кальцію, тому він важкий. Тому можна далі. Для качок, мабуть, двісті, а для курей можна всі триста кілограм. Ну, працюємо далі. Ви побачили, як воно було по дню. А зараз виглядає все отак от. О, так, ну, е, я не сумую, все добре, просто втома. За чотири дня е, їжу їм тільки ночі. О, фізичне навантаження, і ще розумово, тому що постійно в думках, е, просинаюся в четвертій ранку, тільки, ні, в п'ятій, тому що сонечко вже заходить, ой, в віконце стукає, і ти вже все, ти весь на іголках і треба бігти. Так, все добре, все класно. Шнек. Нас підвів шнек. Це саме слабке звіно на сьогоднішній день, на третій день праці. Він за, ну ви бачили, да, він, виходить, за годину п'ятсот кілограм він набрав три беги. Це ми попробували мій бег, що я новий купляв, сучасні. Він м'який, його нахилило, немає ж гачків, щоб підвеш-, підвісити до стелі. Коротше, якось він став. Ці беги, що дав Микола, дуже класні, дуже щільні, ну, обалденні. Він набрав тільки оце. Ми з Олексієм, бачите, воно вже завалилося, немає сил підіймати. Завтра зранку будуть сили. Маленькі мішечки закінчилися, во що буду фасувати завтра комбікорм. Ну, коротше, одне за одне, нічого, через місяць все буде з іголки. Це ми руками оттуда допомагали шнеку носити. Шнек на, ми ще годину прогавили, він зламався трошки, я трошки там болгаркою, сваркою трошечки його підлампічив. Треба буде ще там, ну, коротше, там зламалося, відрізав, варив.
Е, Дотягали десь, не знаю, з Олексієм за полтори години тонну двісті, а він за десять годин оце от молотив. Просто класна річ, дорого коштує. Але, що класно, перші двісті кілограм продуктивна курка. Продуктивна курка. Має отакий помол. З помолом ще буду гратися, тому що нова дробарка, все нове, все, ну, будемо працювати. Тому хто отримає е, завтра, післязавтра корм, трошечки, може, помол не такий, трошечки щось, але рецептура, все те, що треба, ну, буде класно. Отакий зробив поки що помост. Е, якось так. Ну, от така от. Вот так, <laughs> вот таке от нещастя. Олексій теж втомився, і в нього автівка, я чую, не завелась. Е, акумулятор. Зараз будемо представляти. Коротше, коли додому потраплю, не знаю. А зроблю відео, якщо не сьогодні, то завтра виклам, щоб ви бачили, як воно потрошки е, становиться. Завтра три шістсот привезли пшениці, е, нехай кукурудзи завтра привозять дві тони. Ми руками швиденько його перенесемо і будемо працювати далі. Все, до побачення, е, додому. <laughs> Зараз заведемось додому. Е, Все буде добре. Це, це нормально. Це нормально, коли ти запускаєш щось нове і тільки три дня, і ти хочеш, щоб все було суперово. Ні, так не буває. Ні, ну по телеку буває. <laughs> Или в Ютубі. <laughs> З вами поспілкувався, трошки легше стало. Все, до побачення. Я додому втомлений. До побачення.